Знаєте, я гадав, що нацизм у двадцять першому столітті – це лише і винятково рашизм, але ми бачимо, як ця от хвиля неодиктатури з усіма диктаторськими замашками двадцятого століття продовжує крокувати по вільному світові. Є такий кандидат в президенти Румунії Келін Джорджеску. Він неочікувано здобув шалену популярність за невеликий час до виборів і посів перше місце у першому турі президентських виборів у Румунії за допомогою реклами у TikTok і лише. Так, в китайському Тіктоці, в якому алгоритми невідомо як працюють і взагалі невідомо, хто йому допомагав виграти. Є підозра, що і без росіян тут не обійшлося. В принципі, риторика Джорджеску це дуже активно показує. Після цього влада Румунії оголосила про втручання в вибори, що воно сталося ззовні, і оголосила про повторне голосування, що ще більше додало популярності Джорджеску. Тепер він заявляє, що Україна вигадана країна, і тепер її треба роздерибанити. Просто каже те саме, що говорив Путін.
În România.
Світ змінюється, кордони будуть змінюватися.
Cum spus Maramureș și toate astea trebuie să te așezi pe ele ca să poți să ai un cuvânt de spus la masa celor care deja au intervenit, apropo de porțile care spuneam că s-au deschis.
Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно?
Se schimbă lumea, se vor schimba frontierele.
З колишнього, як воно називається, Закарпаття.
Mai mult de atâta, dacă se schimbă frontierele, frontierele, unde suntem noi?
А залишиться і з угорцями Львів, який залишиться за поляками, і Малоросія.
Adică avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeac, avem Maramureșul de Nord, oarecum fosta, da, cum se cheamă, Transcarpatia, cea mai română și mai care o să rămână la polonez, și Malorusia, sigur, partea
До чогось подібного дорога неминуча. Україна вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка. На запитання ведучого, чи Джорджеску робить ставку на поділ України, він прямо відповів сто відсотків. Слова Джорджеску надто сильно повторюють російські наративи і путінські слова. Втім, йому треба пам'ятати, що так само легко, як він говорить про розподіл України, можуть розподілити і саму Румунію. Наприклад, в Румунії компактно живе півтора мільйони угорців, а російські дрони-шахеди вже неодноразово падали на саме територію Румунії. І у світі, в якому Україна, яка начебто мала б бути захищена міжнародним правом, не має гарантованого збереження і захисту кордонів, не може бути в такому світі гарантованого збереження кордонів і самої Румунії.